Як відрізняти, коли ти в моменті, а коли ти в думках? Бо часом багато хто не розуміє, що він знаходиться постійно в думках, а не в теперішньому моменті. Перший такий питання, яке собі треба задати, а де, а що відбувається зараз? А де я зараз? Де зараз моє тіло? Тобто подивитися внутрішнім поглядом чи очима глянути, де зараз тіло. А і тоді співставити з цим, а що я досі думав, почати спостерігати, де я був зараз в, в, досі. Чи я був там, де тіло, у відчуттях тіла, у відчуттях це коли задіяні п'ять органів чуттів. Це коли задіяні нюх, слух, дотик, смак і зір. Оце все свідчить про теперішній момент. А ще також зосередження на диханні, на і на серцебитті ще можливо. Все, що зв'язано з тілом. Ось це все є в момент. Оце все є повернення в момент. А от коли ви е, якраз от чуєте звуки, коли ви е, відчуваєте на шкірі, наприклад, тепло, сонце світить, чи повівання вітру, чи, наприклад, ви йдете по воді і відчуваєте ось це, як дотик води, чи прохолоди до шкіри, а не в цей час тіло йде, а ви десь в минулому чи в майбутньому про щось думаєте. Ось це завжди звертати увагу і бути якби завжди на, на чеку, на, бути завжди в наскільки сконцентрована ось ця увага має відпрацюватися, що вона має завжди е, нагадувати кожного разу, приходити таке усвідомлення, а де я зараз? А де зараз? А де я зараз? Де моє тіло зараз? А що зараз відбувається? І, і це одразу ж повернення в момент, це одразу ж ви концентруєтеся, де я зараз, і слухай.